Вибори в селі чудово моделюють систему виборів України в цілому, особливо коли село недалеко від міста, особливо коли там є ще що ділити. Село Білогородка – престижний регіон недалеко від Києва. Земля в цьому районі найдорожча і коштує в середньому дві з половиною тисячі доларів за сотку. А це не набагато дешевше, ніж в столиці.
Чи усвідомлюють мешканці київського передмістя, що депутати сільської ради повинні перш за все лобіювати їх інтереси і вирішувати проблеми на місцях, а не думати, як найвигідніше продати привабливі території?
А у Білогородці влада ось уже п'ятнадцять років залишається незмінною, зрештою, як і невирішені проблеми. От тільки село обростає новими житловими комплексами, а жителі скаржаться, що ліс, заради якого переїхали зі столиці, вже повністю приватизований.
Когда они покупали, это еще был лес. А когда они начали строиться, это оказалось, что это уже все продано. Это уже не лес.
Как обещают, так потом и выполняют, так как во всей стране уже двадцать лет. Поэтому я надеюсь, что что-то в этом мире изменится.
Все ж ці вибори суттєво відрізняються від попередніх. Серед кандидатів на пост голови і депутатів нових особистостей не бракує.
Я, как человек современный и работающий в бизнесе, я считаю, что м- можно рассчитывать также на вливание инвестиций частных. Вот. Но кроме того, есть бюджет. Просто нужно его, наверное, грамотно распределять, а не так, как это происходит сейчас. Все об этом знают, но большинство предпочитает отмалчиваться.
Ну, мотив наш чесний, простий, ми просто хочемо покращити життя, бо у нас вже влада не змінювалася п'ятнадцять років. От, тобто це загалом молоді люди, в основному, ну, є люди трошки постарші, всі долучаються, ми працюємо, проводимо різні заходи і спортивної тематики, і соціальної тематики, ну, щось робимо.
Действующая, ну, голова и депутаты, которые здесь собирались, они э, все ориентированы на местных жителей, которые давно здесь живут, которые в свое время там получили паи здесь от, этого, от этой власти, там, получили землю, получали участки. И вот они вот за счет этого держатся. Белогородка уже давно, хотя на самом деле она уже давно стала э, современным селом, в которое приехали нормальные люди.
Проблемних питань у цьому селі, як і в кожному іншому, вистачає. Пошкоджені дороги, відсутність освітлення вулиць, гори сміття у лісі, а найголовніше – відсутність нормально діючої лікарні і швидкої допомоги. Вирішити останню, до речі, у передвиборчій агітації обіцяє кожен з дев'яти кандидатів на посаду голови сільської ради.
Э, Вызвать скорую – это проблема. Мы вынуждены просто вызывать частные скорые, платить сумасшедшие деньги. Они говорят, что заплатите за бензин, мы приедем.
Шість тисяч виборців, двадцять шість округів і три дільниці. Такий виборчий регламент Білогородки.
Серед порушень, які нам вдалося зафіксувати, час роботи дільниці з дев'ятої до вісімнадцятої, а за законом з восьмої до двадцятої, та агітація в день виборів.
Вот я тоже хочу своего кандидата повесить и галочка Галочка стоит.
У вас галочка стоит с номером кандидата, женщина. И вы сейчас за него агитируете, кстати.
Такого же.
Да, со своей галочкой, да, да.
Галочка стоит? Да, я поняла. А мой кандидат за свои деньги печатался.
Тем более.
Все...
Людина поцепила і вийшла.
Я лично была свидетелем, як цепляла женщина чернявая, цепляла только что
Але ви
А на дільниці номер триста двадцять п'ятсот шістдесят наші камери чомусь дуже заважали заступнику голови сільської виборчої комісії Ларисі Литвиненко.
Будь ласка, покажіть свою акредитацію.
Я показую своє посвідчення, і реєстрація є у цьому зошиті.
Значить, у нас повинно бути акредитоване ЗМІ.
Вот.
Це не я не знаю. Покажіть, будь ласка, акредитацію. Реєстрація як журналіст, я можу вам десять посвідчень.
Дивно, що ця пані не ознайомлена з пунктом четвертим статті тринадцятої закону про вибори, де ЗМІ гарантується безперешкодний доступ на всі виборчі заходи, включно з днем голосування і підрахунком голосів. Чи для опозиційного блоку, куди входить пані Лариса, закони не писані?
Вони порушили права.
И что? Они ничего не нарушают.
Порушили вони.
Нет, читайте вы закон.
Ну що мені, я зараз визиваю опять. Будь ласка.
Вызывайте.
Може, для пані Литвиненко міліція і панацея, тільки нас, як суспільне медіа, зустрічі з захисниками закону не лякають.
З метою об'єктивного висвітлення висвітлення виборчого процесу.
Так.
Я за присутність ЗМІ, тому що це засвідчує програмність і некорупційність на виборах.
Загалом під прицілом наших камер вибори у Білогородці пройшли без значних порушень. От тільки вже на наступний день страшна пожежа повністю знищила діючу амбулаторію села. А на місці події зустріч минулого і майбутнього Білогородки в обличчях колишнього голови Абрамчука і новоспеченого Зуєва закінчились тілесними пошкодженнями і лікарнею. Офіційна версія займання – пошкоджена проводка. Однак питання, чи варто вірити у такі співпадіння, залишаються у нас під контролем.